Привіт! Сьогодні хочу побалакати про ягодні кущі альтернативні. Традиційні, ви знаєте, які там агрус, смородина, малина, порічка, полуниця. Все з ними добре, ростуть гарно, але є деякі проблеми. По-перше, так як це росте в кожному городі, то є проблеми з шкідниками і хворобами. Треба доглядати дуже сильно. Тому давайте сьогодні я поговорю про жимолость їстівну, але поки до неї дойду, трошки розкажу ще, які є альтернативи. Ось так виглядає ірга канадська. Ось теж така рослинка. Чагарником росте у нас. Буде цвісти. В цьому році поки що за ягоди нічого сказати не можу, але кажуть, що вони дуже солодкі. В серпні будуть ягоди, подивлюсь. І ось бачите, вже ці пагони пішли, можна буде відкопати і зробити ще декілька кущиків. Тому, як тільки побачу в серпні, як вона і що воно, ну, кажуть, що ця канадська, вона сама солодка. Подивимось. І раніше робили з нього ізюм. Як, не знаю. Оце жимолость звичайна, бачите? Ромі? Ромі, зараз ідемо далі. Це жимолость звичайна, декоративна. Ось такі кущики, поки що вона не цвіте. І зацвіте трошки пізніше. Але дуже важливо, що жимолость — це отруйна ягода. Її їсти не можна. Так, чому я вирішив вам розказати про ці альтернативні рослинки? А все діло в тому, що вони з іншого континенту, з інших кліматичних зон. І а, тут для них поки що немає ні шкідників, ні хвороб. Бо так вже вийшло, що не в кожному городі воно росте. І поки воно не в кожному городі росте, то поки що воно більш-менш добре почувається. Плюс є деякі особливості, ну, по тому, як доглядати за цим всім. Це теж жимолость ось така ось звичайна, їсти її нельзя, бо буде погано. Інша така рослинка, яка дає теж цікаві ягоди, це ось аронія або чорноплідна горобина. Бачите, такі ось будуть тут квіточки. Дає багато вона плодів. Цікава така рослинка.
Але ну, діти її їсти не будуть. Да, це так, на консервування. Така вона гарна, декоративна, багато дає врожаю, але це так, на варення. Варення, вона якась там дуже для здоров'я гарна і допомагає там від тиску, від чого ще. Дуже смачно, смачно її їсти. Але і ось такі кущики, бачите, це вже, мабуть, їм років більше п'яти років, вона так дуже компактно росте, тому можна так зробити чи живоплот, чи десь там всадити, так і буде класно. Ось. Е, е, те, що касається догляду, ну зовсім не треба <laughs> доглядати, нема ні шкідників, нічого немає. Навіть пташки не їдять, бо вони е, зазвичай не розуміють, що воно таке. Е, а ось там всякі там вишні і все, вони їдять добре. І смородину теж склювують такі порічку ці горобці. Далі, а, така рослина, яка з'явилась, теж цікава, це ожина. Ожина, зараз є дуже багато гібридів і сортів, тому її можна всадити і вирощувати спочатку е, літа, отримувати врожай і до, до осені. У мене такий сорт, я казав, він з середини серпня дає врожай, врожаю багато. Є ще ремонтантні сорти. Теж раніше не розумів, що це таке. Дивіться, ожина дає плоди на пагонах другого року. Ось це дворічні пагони, в тому році вони вирізали. Дворічні, вже трирічні я зрізав, і ось тут будуть ягодки. А є ремонтантні, які дають ягоди на тих е, першого року на пагонах. І це дуже добре, тому що ви можете вирізати їх, і вони взимку там перезимують, виростуть і дадуть вам врожай. І зазвичай вони дають трошечки пізніше, ніж ці ранні сорти, які не ремонтантні, дворічні, але є все ж таки захист, що воно взимку не вимерзне. Хоча ці, е, <laughs> ці зими зараз такі, вони дуже легкі, і ви бачите, що нічого не сталося. Вони перенесли зиму і виглядають дуже-дуже добре. Ось, е, тому ожина теж така, як цікава культура, але треба доглядати. Доглядати треба, треба вирізати гілки старі, старі, ці підв'язувати. Ну і таке. Е, все ж таки догляд потребую, але ні шкідників, ні хвороб, нічого немає. Нічим не обробляю, ніхто їх не їсть. І ось доходимо з вами до жимолості їстівної. Я З нею познайомився, мабуть, років п'ять назад, але тоді ще не було там якоїсь інформації, чи просто поїхав я в цей садовий центр, купив там щось і побачив, що є жимолость камчатська, взяв її, вона цвіла, але ягодок не було, а потім вона щось вмерла. <clears throat> Тому що треба все ж таки на цьому розумітися. Я не фахівець, але я ділюся, ділюся своїм досвідом, що я зробив не так. І причина в тому, що це перекресно опилювана рослина, тому якщо купити один сорт, то нічого не вийде з цього. Треба декілька сортів. Але особливість така, що жимолость їстівна, вона цвіте у різний термін. Тому вам треба купити такі сорти, що будуть цвісти в один і той же термін. Ось. І є різні зараз ці гібриди, є канадські, є ще хтось там вирощує, є місцеві, але все одно це як із фундуками. Є італійські сорти, є місцеві сорти. Місцеві сорти, вони цвітуть раніше, ніж італійські, і тому вони не можуть бути опилювачами. Тому якщо ви купите фундук одного сорту, то результату у вас не буде. Ну, там є самоопилювані, а це, це більш виключення. Якщо там купите два куща каталонського чи барселонського, результату не буде. Ну, буде слаб, може і буде, але слабкий. Дуже слабкий результат. Тому ось я вам залишу посилання на відео, де розповідають про нові сорти канадської селекції. Але там є таблички з сортами і коли термін їх цвітіння. Подивіться, будь ласка. Тому що, наприклад, ось, ось ця е, жимолость їстівна, що я купив у Проксимі, зараз вони тільки один сорт продають. Це жимолость донька велетня. Вона дуже рано цвіте. Бачите, вже є квіточки тут жовтенькі такі. Але щоб опилюватися, їй нужен сорт, який теж зараз цвіте. І це сорт Тундра. Тому я замовив такий сорт. У мене його ще немає. Оці я всі посадив восени, оце зараз, на цій весні. Тому я не очікую ніякого врожаю, просто кажу вам, що е, подивіться уважно на сорти. Тому що треба підібрати правильно. Ось, наприклад, є такі канадські селекції, називається Borealis, і там є Beast, Blizzard і Beauty.
Це канадська селекція, і вони дуже пізно цвітуть, тому вони якраз і вивели три. Два з них вони солодкі, гарні, а третій це запилювач. Він більш кислий, дає добрий врожай, але ну, такі, як смакові якості, не дуже добрі. Тому дуже уважно. Подивіться відео. Якщо ви будете саджати жимолость, то треба підібрати правильно сорти. Ось. Але чому жимолость? Дивіться. Е, ще моя помилка була в тому, що я думав, що жимолость це як лохина, що треба дуже кислий ґрунт. І тому, коли воно вмерло, я так і подумав, що ну, вмерло, тому що в мене не кислий ґрунт. Але жимолость і лохина – це зовсім різні речі. Для лохини треба дуже спеціальна ґрунтова суміш. Там і торф верховий цей рижий, і опад, і шишки, і кора. І треба багато. Коротше, там pH дуже такий специфічний. три з половиною, чотири. Тобто дуже кислий ґрунт має бути. Тут не треба кислого ґрунту, вона росте в ґрунті з нормальним pH. Третя зона. Ягоди дуже багато. Догляду не треба, шкідників нема, хвороб нема. Дуже, дуже класна рослина. Зараз з'явилось дуже багато сортів, тому я думаю, що вона дуже перспективна. Просто наші люди, вони як Джек Восьмеркін американець, коли він там вирощував табак і продавав сигари за п'ять копійок, але ніхто не курив, але потім там один забрав за довги, за, за борги і е, накрутив махорки, і продавав по гривні за стаканчики, і всі стояли у черзі. Те ж саме наші люди будуть там битися за малину, будуть там щось шукати, якусь лохину чи ще щось, але жимолость вона смачна, легко вирощується, кусти живуть двадцять-тридцять років, кущики дуже декоративні, виростають, ну ось бачите, тут метр на півтора посадка, тут метр між кущами, кущик десь доросте, ну максимум півтора метра, це максимум потолок. Ось. Ягід багато, поки що я врожаю не збирав, але подивлюсь. Такі вже е, сигнальні ягоди з'являються зараз, зразу ж, а такий вже урожай буде десь через два-три роки, ну на третій рік. Ось так. Тому я е, дуже, дуже зацікавлений подивитися, що з цього вийде. Одна проблема може бути, це все ж таки рослини з третьої кліматичної зони, і У них повинен бути короткий, але дуже глибокий період покою. І вони не, не люблять відлиги. Е, тому що коли відлига, вона може вже прокинутися і почати цвісти. А квіточки вони витримують невеликі заморозки десь до мінус вісьми, але якщо більше, то вони вимерзнуть. Але сама рослина витримує до мінус п'ятдесяти градусів морозу, але я не пам'ятаю, коли таке було останнім разом. Останнім разом, це не знаю, в цьому році навіть мінус десять не було. Там один раз вночі щось там прихватило, але теплі зими. Де я брав? Оце все я замовляв на Флоріумі. Більш-менш такі е, якість рослинок, ну, така класична якість Флоріума. Е, і ось ці я теж брав у Флоріумі восени, ось ці кущики. А ось ці три я взяв на Проксимі. Ну, все прижилось, бачите, все росте. Тому, якщо вам також цікаво, рекомендую спробувати, бо це гарна альтернатива іншим ягідним кущам. Ось такі справи у нас. Все, щастя вам і зі святом вас!